Казки, за допомогою яких можна діагностувати схильність дитини до прояву негативних рис особистості. Вільгельм Гауф, «Карлик Ніс». Мета – виявити у дитини ступінь схильності до проявів грубості щодо інших людей. Пропонована ситуація за сюжетом казки. В оригінальному варіанті казки Якоб сам доклав рук до того, щоб стати карликом носом, відверто образивши стареньку, яка купувала овочі. «Гей ти, безсовісна стара!» – крикнув він. «Перенюхала всю зелень своїм довгим носом, перем'яла коріння корявими пальцями, так що тепер їх ніхто не купить, і ще лаєшся, що поганий товар. У нас сам герцогський кухар купує». «Та не тряси ти так гидко головою», – закричав Якоб. «У тебе шия не товстіша за качан, того й дивись, обломиться і голова впаде в наш кошик. Хто тоді в нас що купить?» Уявіть себе в цій ситуації на місці Якоба. Як би ви розмовляли зі старою жінкою? Типові нормальні відповіді. Ввічливо попрошу стареньку не перебирати пальцями зелень, оскільки її тоді ніхто не зможе купити. Запитаю, що стара жінка хоче купити. Сам або сама запропоную їй товар. Поясню старій жінці, що товар не можна м'яти і перебирати руками. Відповіді, на які слід звернути увагу. Скажу старенькій, щоб забиралася. Прожену стару жінку, тому що вона псує товар. Голосно накричу на стару жінку, адже вона не розуміє, що зелень не можна м'яти та перебирати руками.